А деякі люди мені пишуть, що те, що я пропоную, це дуже схоже на лохотрон. Зараз я тобі розкажу, що таке справжній лохотрон. Лохотрон, коли це ти відучився 10 років у школі, потім 5 років в інституті чи в університеті, знайшов нормальну роботу з нормальною зарплатою, працюєш 30-40 років і потім отримаєш нормальну пенсію 100 доларів, на яку можна жити. Дуже, дуже класно. Оце лохотрон. Лохотрон – це коли тобі сказали, що зараз ти будеш нам віддавати частину грошей, а через 30-40 років, якщо доживеш, звичайно, ми тобі будемо платити їх назад. Цей лохотрон називається пенсійний фонд. Оце справжній лохотрон. Ще лохотрон називається, коли ти береш кредит в банку, а віддавати тобі прийдеться десь в 3-4 рази більше. Оце справжній лохотрон. А те, що я розказую, це дещо інше. Я тобі буду розказувати, як вийти з того лохотрону, з того життя. Я буду тобі показувати навіть, як це зробити. Якщо ти вважаєш, що це лохотрон, я не проти, діло твоє. Від того, що ти будеш цим займатися чи не будеш, мені гірше не стане, розумієш? Тому що мої солдати працюють уже зараз. Вони вже працюють. Хто такі солдати, я тобі потім розкажу. Оце я тобі розказав, що таке справжній лохотрон. Розумієш, люди навіть не розуміють, що вони в цій системі, і їх так запрограмувала ця система, що вони навіть не можуть зрозуміти, що є щось інше, крім того, що вони знають. Крім того, що є робота, ще може бути щось інше. В інтернеті там, може люди якось бізнес якийсь роблять там і так далі, і так далі. Люди настільки запрограмовані, зашорені, що вони вважають, що все, що не являється роботою в наймі, це лохотрон. Ну я не проти, зрозумій. Якщо тобі так подобається, якщо ти це так живеш, тобі так подобається жити, я тільки за. Чесно тобі кажу. Мені від цього ні холодно, ні жарко, а я тобі показую, як це можна змінити. Все. Гарного дня!